Алло, Зоєчка, ти вже на обіді? Ти ж кошельок дома забула, бачила? Ві- Оту коричневу сумку. Хорошо, покладу. Тільки я це вже трохи взяла відтіля. Та сходила, скупилася собі на осінь, обуться, вдіться там. П'ятнадцять тисяч. Ну, чого ти телесуєшся? Роздявила його. Ну так от іменно, Зоя, що війна. Я теж дивлюся телевізор і слухаю все, що там кажуть. Надо піддержувати економіку. Ти ж розумієш, що в тих магазинах теж люди роблять. Як ніхто нічого не купуватиме, всі посідають, то за що вони будуть жити? Що вони їсти будуть? Ти думала про це чи ні? Ну, звісно, що б же ти думала? Це тільки я должна за все думати. А так заплатять налоги. Щось на армію піде. Чи ти думаєш, що я це заради себе пішла й потратилася, ге? Це ти привикла тільки про свою пельку думать, а надо й про других теж думать, Зоя, помагать людям.